Попри те, що війна триває вже четвертий рік і дитячі садочки не працюють у звичному режимі, освітній простір Харкова продовжує розвиватися. На базі підземної школи Шевченківського району раз на тиждень працює дитячий садочок, де діти старшого дошкільного віку проходять підготовку до школи. Щосуботи малюки п'яти-шести років приходять сюди разом із батьками, спочатку медогляд, а потім знайомство з країною знань. Хоча заняття раз на тиждень, задоволені і діти, і їхні мами.
Відвідуємо з цього року садочок як підготовка до школи, бо вже Левчику п'ять років. Дізналися від директора та від вихователів, тому що ми були записані в садочок в нашому районі, і нам запропонували відвідувати метросадок. Ми, звичайно, погодилися. Вже познайомився з хлопчиками, з дівчатками, подобається йому бути в садочку, завжди йде з настроєм, і виходить також ще з більшим настроєм. Вихователі дуже стараються, ми їм дуже вдячні.
Як сидіти за партою, як тримати олівець, як поводитися на занятті – усього цього навчаються тут, у безпечному освітньому просторі. Діти вивчають математику, письмо, образотворче мистецтво, знайомляться зі світом музики, працюють над вимовою та вчаться комунікувати один з одним. За день у підземному садочку три різних заняття тривалістю півгодини.
Тут я займаюся музикою і математикою.
Тобі подобається ходити у дитячий садочок?
Так, дуже.
А чому?
Тут я, я на, набираюся дуже багато розуму. І, і я, і я учу тут стишки разные, песни. Это мне очень нравится.
А це вже музичне заняття, де можна спробувати себе у ролі справжнього артиста. Тут діти знайомляться з різними музичними інструментами, розрізняють звуки, ритми, темп, навчаються відчувати музику і навіть створювати власні мелодії. Такі заняття не лише розвивають слух і увагу, а допомагають дітям виражати свої емоції, відкривати таланти і навчатися командній роботі. А вже за кілька хвилин інший світ, де звучать не ноти, а кольори. Це заняття з образотворчого мистецтва. Тут малюки створюють свої перші картини, розвивають фантазію та вчаться бачити красу у найменших деталях. Скажи, будь ласка, що ти зараз робиш?
Малюю.
А що?
Музичні інструменти. Там піаніно, гітара, барабан, музичний трикутник, флейта.
Нині підземний дитячий садочок відвідує шістдесят одна дитина Шевченківського району. З малечою працюють досвідчені фахівці, вихователі, музичний керівник, психолог та логопед. Усі разом вони створюють середовище, у якому дитина відчуває себе впевнено, захищено і водночас цікаво проводить час.
За допомогою міського голови Ігоря Терехова організовані заняття для дітей дошкільного старшого віку.
Ми розвиваємо з дітками пам'ять, увагу, мислення та вміння е, співпрацювати в колективі. З дітьми працюють висококваліфіковані фахівці, такі як вихователі, логопед, психолог, музичний керівник. І кожен із спеціалістів розвиває діток в своїй сфері повною мірою. Дітки всебічно зайняті, кожну хвилиночку розвиваємось і направляємо їх потенціал в розвиток і в подальше шкільне життя.
Мета роботи підземного дитячого садочка не лише підготовка до школи, а й формування у дітей впевненості у власних силах. Тут дошкільнята вчаться мислити, спілкуватися, бути уважними і проявляти ініціативу.
Насамперед вони вчаться знаходитись в соціумі, вчаться один з одним спілкуватися. Це для них дуже важливо, для потім, щоб піти до школи. Вчаться розуміти, що таке заняття, як воно відбувається, елементарні навички, там, тримати олівець, слухати, відповідати, не перебивати один одного.
У підземному дитячому садочку панує не лише безпека, а й справжня атмосфера дитинства з піснями, усмішками та допитливими очима. Тут малюки вчаться мріяти, дружити, вірити у себе. І навіть під землею чути сміх, який нагадує, що життя у Харкові триває, а діти залишаються його найсвітлішою частиною. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Світлана Бреус, Олексій Старінков. Харків новини.